Виставковий центр. Вхід вільний.
Телефон рекламної служби 067 298 22 98.
Зелений коридор. Практичні рекомендації та порядок дій, які допомагають впоратися з будь-якою непростою життєвою ситуацією, а також дбати про психічне здоров'я під час війни. Слухай на радіо Київ 98 FM.
Вітаю, дякую, що на одній хвилі разом із нашою радіостанцією. І хочу всіх, хто був свідком нашого попереднього ефіру про фінансову грамотність, потішити тим, що у нас друга серія, і ми, зокрема, будемо говорити про те, як навчати фінансової грамотності дітей. Тому що дійсно часто можемо показати щось на своєму прикладі, а часто треба говорити про те, як не повторювати наших помилок. Ну і гостею, відповідно, знов-таки рада представити вам є Єлєна Шепель. Це фінансова радниця, радниця, точніше, з персональних фінансів та фінансів бізнесу. Єлєна, вітаємо вас.
Мої вітання, дякую за запрошення.
Наскільки це взагалі актуально сьогодні? Як ви гадаєте, має Україна, українські сім'ї запит на те, щоб з дітьми говорили про фінанси?
Обов'язково і однозначно так, тому що вже з 1 вересня цього навчального року, з 1 вересня 2025 року, ввели обов'язковий предмет для учнів 8-9 класів із фінансової грамотності і підприємництва. Тобто це вже навіть на загальнонаціональному рівні визнано як важливу таку тему. При цьому я як експертка вболіваю за те, що вже трошки запізно починати говорити з дітьми про фінансову грамотність в 8 класі. Є сенс робити це набагато раніше і робити це саме в родинах. Тому я дуже тішуся, що в нас буде нагода сьогодні це обговорити.
Справді, ми поговоримо і про оптимальний вік, коли взагалі починати дитину знайомити з грошима. Знаєте, моя дитина зараз це сприймає як «мама, пікни». А чим пікнути, що це означає, чому той товар з магазину можна тепер після пікання забирати, він не розуміє.
Угу.
Коли папірець, це дуже рідко він таке бачить, йому там дають, от колядував, йому дають гроші, він уявлення не розуміє, що це.
Угу.
Для нього це якась листівка, зовсім змінилося розуміння.
Угу.
Але аби ми все ж таки не були несправедливими до реальності, хочеться дійсно почати з дуже злободенного, не спекулюючи зовсім на цій темі, але на прикладі історії ірпінської сім'ї, де вже зараз задіяно дуже багато служб, дуже багато держслужбовців і ситуація доволі складна, але перша інформаційна ластівка була дуже резонансна і болісна.
Угу. Угу.
Мовляв, 4 дітей вилучили з сім'ї через те, що батьки не мають фінансової спроможності надати їм належні умови проживання. І маркували це так званою соціальною бідністю.
Угу. Угу.
Ми будемо говорити саме про цей термін, відштовхуючись від тої ситуації, наскільки це травматично для дитячої психіки.
Угу.
Звичайно, морально-етичну сторону цього питання, соціально-побутову, забезпечення відповідними службами. Це хай розбираються відповідні департаменти.
Угу. Так.
Але діти, середня школа зіткнулися з тим, що їх розлучають з мамою і татом через те, що в тата і мами немає грошей, а їхня сім'я соціально бідна.
Угу.
Скажіть, будь ласка, наскільки це може бути травматичним для дитини і її подальшого фінансового взагалі життя і впевненості в собі?
Угу. По-перше, я як людина, яка 8 років вивчає теорію психотерапії, саме для того, щоб розуміти, як працює мозок, як працює в тому числі біохімія, да, як гормональний фон запускає спосіб мислення і прийняття рішень, в тому числі фінансових, я можу сказати одне: ніхто і ніколи не може передбачити, як конкретна психіка конкретної дитини зреагує на одну й ту саму подію. Більше того, велика ймовірність, що з цієї родини четверо дітей, всі начебто в одних умовах зовнішніх, але висока ймовірність того, що хтось може зреагувати по одному, а хтось зовсім по-іншому. Чи є вірогідність того, що когось це психологічно зламає і стане травмою бідності оцієї на все життя? Однозначно так. Чи може бути таке, що хтось із цих дітей, психіка когось із цих дітей, зреагує зовсім по-іншому, і це стане причиною того, щоб змінити щось у своєму нині, ну, майбутньому дорослому віці, теж вірогідність така дуже велика. Да? Тому що хтось йде від
Або
рухається мотивацією від, да, втікаючи від бідності, хтось навпаки приймає рішення: я хочу жити по-іншому і я все зроблю. Знаєте, ось це українське «я землю гристиму, але зроблю по-іншому, досягну по-іншому». Чи буде це теж травмою? Точно так. Тому що рухатиме людиною ця ситуація. Да? Інша справа, що це може привести до різних результатів цих дітей з однієї родини.
Коли порівнювати навіть якісь і особливості нашого дитинства, це хто ми, напевно, ми до міленіалів себе можемо віднести, і нинішнє покоління.
Угу.
Перед ефіром також нашим глядачам таку невеличкий екскурс зроблю. Ми сказали про те, що так, і ми жили бідно, але ось це було більш поширеним явищем.
Угу.
Тобто ми не спостерігали такої різкої різниці між соціальними ось такими можливостями і статками різних сімей, тому це, можливо, переносилося легше.
Угу.
Чому я взяла навіть за приклад історію з ірпінською сім'єю?
Тому що навіть попри те, що є великі розважальні дитячі кімнати, магазини іграшок завжди прекрасно все реалізовують, але все одно в різних населених пунктах є ті сім'ї, які ледь виживають.
Угу.
І ті самі дітки, можливо, до них не прийшли соціальні служби, тому що в квартирі тепло і їсти є що, але вони за межею бідності.
Угу.
Тому чи можемо ми говорити про якусь статистику, відсоток того, хто може себе почувати приблизно в тому ж самому статусі соціальної бідності?
За одним із соціологічних досліджень, 2/3, 67% людей в Україні живуть на межі або за межею бідності. Це офіційне дослідження одного із соціологічних інститутів. І це те, з чим живуть українці. 2/3 людей на межі або за межею бідності. Такі реалії. Інша справа, що те, про що ми там за кадром, да, почали перед ефіром говорили, що якщо раніше, в 90-х, я дуже добре пам'ятаю, як в 90-х моя мама ростила мене самостійно, бо мої батьки розлучені з мого там 4-річного віку, то що таке бідність, я дуже добре знаю на собі, я дуже добре це пам'ятаю, коли мама прям хвилювалася. В 90-х вона працювала на державній посаді, і, відповідно, зарплатню не платили по 5 місяців. Взагалі нічого не платили. А потім, коли виплачували, то виплачували щось там трошки, і, відповідно, ці гроші дуже швидко там мама знала, куди підлаштувати, тому що елементарно я росла, і треба було купляти навіть там одяг, да, сезонний, новий.
Та звичайно, а моїм батькам-бюджетникам іноді їх могли привезти на фарфоровий завод або на завод світильників.
Угу.
Можете на зарплату взяти світильників. А як вас чи мене вдягнути в світильник?
Ну, от, власне, тому я, наприклад, на своїй історії дитячій дуже добре пам'ятаю, що таке бідність, дуже добре пам'ятаю, як непросто було моїй мамі. При цьому реалії навколо були такі ж. Да? Ну, тобто всі плюс-мінус жили так само, і, відповідно, чи знаю я, що таке бідність, так? Чи відчувала я себе через це якоюсь, ну, там, супер не такою? Ні. Ну, тому що я дивилася, що тоді, ну, плюс-мінус всі так жили, і це було, ну, нормою.
Тоді ні. Це було нормою.
Так.
Це було нормою.
А тепер оця різниця між 2/3 людей, які живуть на межі або за межею бідності, і ось цією 1/3 людей, які живуть по-іншому. Причому я знаю, що як тільки я починаю про це говорити, в людей часто виникають асоціації про ось цих людей, які там заробили це нечесно, вкрали, що це обов'язково там хтось, і починаються навіть варіанти там регалій або якихось посад, але це зовсім не про це, тому що я як консультантка багато співпрацюю з українськими підприємцями, які приходять до мене вчитися там налагоджувати фінансовий облік у бізнесі своєму.
І я бачу, які вони отримують дивіденди, які вони забирають собі гроші на життя. Це люди, які будують малі і мікро, і середні бізнеси. Тобто це не, ну, там, якісь великі корпорації, да, в консалтинг домені.
Ну, тобто в них можуть бути великі обіги, але це ще не означає, що вони отримують як весь район міста <laughs> зарплату.
Так, з іншого боку, порівняно із середньостатистичним рівнем зарплат, вони мають помітно більші статки. Так? Да, з іншого боку, вони і працюють 24/7, тому що це набагато більша відповідальність, да, там, абсолютно.
І без вихідних, так.
Але я про те, що навіть хороші статки можна заробити чесним шляхом, будуючи, наприклад, якусь підприємницьку діяльність. І ось ця різниця між людьми, які живуть в 2/3 і в 1/3, різниця колосальна. Там між життям цих людей прірва.
І від цього це так болісно.
І від цього це так болісно. Більше того, якщо раніше там в моєму дитинстві в нас не було соціальних мереж, і ми не бачили, як живуть люди по-іншому, то зараз у мене, як користувачки інтернету, є доступ до картинки життя людей не тільки в Україні, а й в усьому світі. І я можу подивитися, як живуть найзаможніші люди в Штатах, в Японії, в Канаді, десь у Бельгії, і подивитися, як вони проводять свій час, на що вони витрачають гроші, як вони там живуть, да? Чим наповнений їхній ранок, в якій квартирі вони живуть. Розумієте? І ось ця різниця між тим, як живу я, між тим, як живе людина, там, умовно, за якою я можу просто поспостерігати, як з вітрини, і між людьми, які на рівні виживання, між нами трьома прірви. І от оця різниця, да, оця можливість усвідомити оцю різницю, оце травмує. Тому що насправді, коли у мене в дитинстві не було порівняння з тим, хто жив набагато краще, відповідно, і травми як такої нема. Розумієте? Тобто тут причина саме в цьому порівнянні.
Звичайно. А тут щоденні тригери.
І так.
Пані Олено, Єлєно, даруйте. І я просто підводила також і до того, що так, в нас з'явилися вже різні прошарки, а поради можуть бути дуже універсальні.
Угу.
Скачайте собі якийсь застосунок-трекер, аналізуйте свої витрати, щось там заощаджуйте, щось інвестуйте. Але так, багато хто драматично дуже реагує.
Угу.
З чого і як, а тим паче на якому прикладі навчити дітей, якщо твоя модель ще до зарплати розподілити все на те, щоб роздати борги і заплатити за комунальні послуги.
Угу.
Відповідно, давайте повертаємося до основної канви. Зелений коридор ми сьогодні, не змовляючись в зелених відтінках, будемо давати зелене світло розумінні, як тоді навчати наших дітей. Якщо ми маємо родину, яка ось в тих 60% ледь зводить кінці з кінцями, І родину, де ведеться благополучний бізнес, чесним, нечесним шляхом, але дитина бачить середні доходи, нормальні доходи, середній клас в Україні, якого не існує, але ну, якісь прошарки потрошку з'являються, добре забезпечені. Для них можуть бути ось ці єдині стандартні правила, однакові чи ні?
Загалом логіка буде така сама. По-перше, вся фінансова грамотність доросла, да? Ну така загалом, вона будується на чотирьох основних стовпах: доходи, витрати, борги і заощадження. І незалежно від рівня статків, все буде будуватися на цих чотирьох стовпах. І, відповідно, тільки комбінація реальних сум буде визначати, до якого, там, на якому рівні життя людина живе, і, відповідно, якісь ключові історії будуть відрізнятися. Що я маю на увазі? І людина з таким забезпеченим рівнем життя, і людина на рівні виживання має відслідковувати ці от чотири показники. Інша справа, що той, хто на межі виживання, може мати якісь борги, може не мати заощаджень і може балансувати постійно між оцими доходами, витратами, доходи, витрати, доходи, витрати. І якщо це умовне життя в нуль, от рівно те, що заробляю, рівно те витрачаю, не маю боргів і хоч і не маю заощаджень, це ще не найгірша історія. Да? Тобто загальна універсальна рекомендація буде починатися з того, що треба відслідковувати, що відбувається в цих чотирьох сферах, і тут, і тут. А от далі, коли ми переходимо від обліку, ми спочатку беремо на облік, да, починаємо просто рахувати, скільки в мене є боргів, скільки в мене є заощаджень, скільки я заробляю, скільки витрачаю. І там, і тут. А от далі, після того, як ми спочатку взяли на облік це, а потім проаналізували, що там відбувається, просто дивимося. Да? Це називається таким словом аналіз. Але, по суті, треба просто подивитися і сказати, ага, боргів стільки, заощаджень стільки, доходи такі, витрати такі. А потім питання наступне, і тут, і тут буде. Що я хочу змінити? І отут вже виникне перша суттєва різниця. Бо люди на рівні виживання скажуть, окей, треба закрити борги.
Борги.
Да? І акцент буде на цьому. А закривати борги як? І тут вже людина буде дивитися в свої реалії. Знову, ми минулого разу з вами говорили, і цього разу звертаю увагу. В самій назві персональна фінансова грамотність, ключове слово «персональна». Це дуже індивідуальна історія. Дуже. І тому кожній людині є сенс подивитися, окей, а я можу збільшити свій дохід на 100-200 гривень на місяць? На трошки. Але оці 100-200 гривень направити на закриття боргів. Можу? Супер, роблю. Якщо не можу, гаразд, а що я можу подивитися у витратах?
Що я можу зробити? І це часто, знаєте, про якісь маленькі дії, які ми звикли не рахувати. І от нещодавно з однією клієнткою ми рахували про те, що чашка кави на день, яка коштує 60 гривень, це майже 1500 гривень на місяць і 18 тисяч гривень на рік. Одна чашка кави. Я не пропагую те, щоб відмовитися від кави і не пити.
Звичайно.
Да? Я за те, щоб рахувати.
А тепер екстраполюємо це на дітей. Окей, добре, є сім'я, де кажуть, дивися, доню чи синочку, ось у мене доходи, витрати, ось борги, ось заощадження.
Супер.
І це все реальні суми. Про це людина може розповісти.
Супер.
А тут батько чи мама приходять до дитини, кажуть, ось тобі 4 стовпи, у мене 2. Доходи і витрати, а 3 і борги.
Так.
Тому ляльки твоєї омріяної цього місяця не буде, тому що в мене не закритий пункт борги. А тепер я тебе навчу жити не так, як я. Як?
Дивіться, тут історія в тому, що дуже важливо розуміти, що діти не живуть вже зараз виключно в контексті родини. Доступ до інтернету, до соціальних мереж, до знань загалом, коли будь-яка дитина може вбити будь-яке слово в Ютубі і отримати величезну кількість матеріалів про це, дає дітям ті ресурси, які у нас, наприклад, в дитинстві не було. Тобто у нас єдиний спосіб чомусь навчитися був – це побачити приклад якийсь, да, живий.
Школа, батьки. Угу.
А зараз діти можуть дивитися вже не тільки на тих, хто от навколо поруч, а знаходити в відкритих джерелах через інтернет варіанти, як буває по-іншому. І тому дуже важливо розуміти, що не тільки вже батьки вчать, не тільки школа вчить, а ще й соціум як такий вчить. І от тут дуже важливо перейти якраз до кишенькових грошей як до інструменту навчання. Я адепт того, що якщо ми даємо дітям маленькі гроші, але регулярно, це вчить дитину керувати тими ресурсами, які є. Давайте так. Моєму сину 8 років. Я видаю йому кишенькові гроші майже рік. І в нашій родині це, от я відкрито про це говорю, в нашій родині це 100 гривень на тиждень. При тому це зовсім небагато.
Дійсно, небагато.
І це виключно для того, не через те, що я не можу давати йому більше. Ну, об'єктивно, не в цьому причина. Причина в тому, що ми розглядаємо це все в контексті його життя. Він ходить до приватної школи, де в нього п'ятиразове харчування, немає буфету і немає де гроші витрачати. Об'єктивно. Да? І, відповідно, ну, немає сенсу давати йому більше. Ми живемо там, ну, життям якраз от плюс-мінус середнього класу, і, відповідно, він, ну, має все, що він хоче. В нас є поняття дня подарунка, коли раз на місяць дитина йде в магазин, має бюджет, і він на цей бюджет обирає собі, там, що він хоче. Це в нашій родині 1000 гривень 1000, вже зараз 1200 з нового року. Коли він на 1200 гривень кожного місяця просто витрачає от все, що він хоче. Це може бути щось одне, або це може бути там купа маленьких якихось дрібних іграшок. Тобто у нього є, і це вже правило з цим днем подарунка, яке існує у нас вже 3 роки. Тобто це вже довга історія, це вже традиція, він вже дуже добре звик до цього. Да? Відповідно, у нього є хороше забезпечене життя, але я все рівно даю йому кишенькові гроші для того, щоб він сам вчився рахувати, керувати, накопичувати. І бувало таке, що на початку він от отримав ці 100 гривень і відразу йшов їх витрачав. Цей етап він пройшов, і потім через якийсь час він такий: ні-ні-ні, я буду збирати. І зараз він накопичує ці гроші. Коли я його запитую, а на що ти накопичуєш взагалі? Він такий: ні на що, просто щоб були. І потім, коли у нього...
Фінансову подушку почав створювати.
Це такий резервний фонд, да, у нього, який він використовує, коли йому хочеться щось в моменті. Тобто ці гроші накопичує, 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 потім щось йому захотілося, він, а в мене ж є на це вже гроші. І він от кілька разів піймав оцей настрій, да, що вау, в мене є на це гроші, є можливість.
Можливість є.
І тепер він просто гроші збирає, і у нас є визначений день, ми можемо про ці правила теж там поговорити, як це варто робити. Але основний меседж в чому? Краще давати мало, але регулярно, ніж не давати взагалі або видавати якось хаотично. Оцей хаос в видачі дітям кишенькових грошей приводить до того, що діти звикають до цього хаосу фінансового як до норми.
То багато, то мало, то в п'ятницю, то в понеділок, то перед днем народженням, то після.
Так. То прийшов, попросив, там, ну, син, наприклад, прийшов, попросив, дали, а потім наступного разу прийшов, попросив і не дали, і не пояснили, чому ні.
Не дали. Чому? В чому різниця?
Да, розумієте? Тобто і оцей хаос.
І дитина не розуміє.
А коли є чітка структура, умовно видавати дитині там 50 гривень на тиждень або там 100 гривень на місяць, набагато краще, ніж не видавати нічого або видавати отак хаотично.
Добре, ви кажете от зараз про те, що курс запровадили для дітей вже середньої школи перед випускними класами, 8-9 клас фінансова грамотність.
Так. Угу.
Ви кажете про те, що синові 8 і близько 3 років активно практикуєте. А з якого часу оптимально взагалі починати дитину з цим знайомити? От, наприклад, в мене з іграшками поки що все ще дуже імпульсивно. Тобто не кожна істерика закінчується тим, що йому купують іграшку, ну, але тим не менше.
Угу.
Тобто це не правило раз на місяць, на жаль.
А скільки років синові?
3.
3. Дивіться, в 3 ще У дітей дуже специфічно працює психіка, і там оце співоборота дитина заводиться, ще не дозріли долі мозку, які відповідають за контроль емоцій, і дитина просто діє імпульсивно, от накриває хвилею, і все, дитина просто ще не може гальмувати оцей процес запуску емоцій.
Звичайно.
Тому це нормальна історія, давайте так, я тут теж не в білому пальто, в мене в трьохрічному віці сина теж не було все так систематично налагоджено, давайте так.
І для нього... Так.
Все гаразд. Я про те, що день подарунка в нас з'явився плюс-мінус з цього там 3-4 роки, якраз для того, щоб це трохи вгамувати, тому що я розуміла, що я не можу в моменті купляти все, і ну, це якось вийшло, знаєте, от просто інтуїтивна така історія.
Так.
І поступово-поступово це вбудовувалося, зараз це вже перетворилося на традицію, плюс син подорослішав. Що стосується кишенькових грошей, коли починати видавати?
Ну, не в 30 точно.
Не в 30 точно, і орієнтир – це плюс-мінус 7 років. Чому? По-перше, дитина найчастіше вже вміє рахувати, там плюс-мінус базово, принаймні в цьому віці, здатна відрізнити номінали купюр на банкнотах, да, і зрозуміти, окей, оце 20 гривень, а оце 200. Так? Оце там монетка 5 гривень, бо там п'ятірочка написана, а оце монетка в 10 гривень, бо там написано 10. Так? Дитина здатна розрізнити цінники в магазинах і побачити, що ну, там різниця є, да, на цінниках.
Співставити можливості і бажання.
Співставити можливості і порахувати решту, хоча б грубо. Да? Ну, там, може, там не суперправильно, але принаймні категорія цифр вже буде.
Ну, тобто половину вона витратить, якщо це купить, третину, багато в неї, в її розумінні, мало залишиться.
Так. Плюс в цьому віці, плюс-мінус, дитина виходить в соціум, йде до школи і опиняється в оточенні однолітків, які вже мислять і приймають рішення там по-іншому. І, відповідно, от семирічний вік – це ідеальний час для старту. Більше того, вдумайтеся, якщо починати видавати дитині кишенькові гроші з 7 років, то до моменту повноліття в дитини буде більш ніж 10 років власного досвіду управління грошима. Оце найбільша інвестиція. Не сума тут вирішує, власний досвід. Тому що, коли дитині ми видаємо там умовних 100 гривень на тиждень, дитина вчиться цим якось керувати, оцими ресурсами, які передбачувані, прогнозовані. І, відповідно, дитина вчиться, ага, окей, кожного, от в нашій родині дуже важливе правило зафіксувати правила. І на початку подумати, як от я як мама хочу це зробити, потім обговорити це зі своїм партнером, да?
Обговорити ці правила, а потім розказати це дитині. І цих правил дотримуватися. Коли є отака передбачуваність, дитина може навчитися цим керувати.
Так, ми продовжимо після коротесенького випуску новин, тому хто щойно долучився, це «Зелений коридор» у студії радниця з персональних фінансів, особистих фінансів та фінансів бізнесу Єлєна Шепель.
Угу.
Буквально за кілька хвилин продовжимо, як навчати дітей фінансової грамотності.
Слухай Київ. 98. Новини Києва.
Мої вітання, 12:30 за Києвом, у студії Наталка Сопіт. Далі новини коротко. У прес-службі міського голови Віталія Кличка уточнили, що йдеться не про офіційну міграцію киян, а про дані білінгу мобільних операторів. Нині у місті на 600 тисяч менше телефонів залишаються на ніч. Така методика підрахунку вже застосовувалась на початку повномасштабного вторгнення, коли у Києві залишалося близько 800 тисяч осіб. Водопостачання столиці відновлено у повному обсязі. Водопровідні об'єкти міста працюють у нормальному режимі, повідомив Київводоканал. На останніх поверхах багатоповерхівок може бути відсутнє водопостачання, оскільки туди вода подається завдяки окремим підкачувальним насосам, які не працюють за відсутності електроенергії. У Києві 32-річний чоловік двічі вдарив ножем водія трамвая у груди та по обличчю через прохання вийти з салону на кінцевій зупинці у Деснянському районі. Спочатку нападник почав сперечатись з водієм, а вже невдовзі дістав ніж. На потерпілого наразі чекає довготривале відновлення, а зловмисника затримали та повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років тюрми. На Київщині до навчального процесу вже повернулися понад 140 тисяч учнів, це 67% від загальної кількості школярів області, повідомили в КОВА. Зокрема, більше 114 тисяч 800 дітей навчаються очно у 382 школах, а 24 тисячі 299 учнів за змішаною. Ще 75 закладів тимчасово продовжили канікули або працюють дистанційно. І насамкінець до справ міжнародних. Деякі європейські лідери можуть погодитися на передачу Гренландії США, намагаючись задобрити Трампа. Про таке пише Блумберг. Серед європейських політиків зростає відчуття, що післявоєнний світовий порядок фактично завершився.